У Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відбулися урочистості з нагоди Дня Збройних сил України. Розпочали з видовищного виступу студентів університету, які продемонстрували прийоми самооборони та рукопашного бою. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих українських воїнів, згадали захисників, які викладали та навчалися в університеті. Полтавська політехніка пам'ятає і приділяє велику увагу національно-патріотичному вихованню молоді і проводить потужну роботу з підготовки майбутніх офіцерів. Про це у промові зазначив кандидат військових наук, доцент, проректор з науково-педагогічної роботи Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, полковник Анатолій Мартиненко. З вітальним словом звернулися до присутніх президент Полтавської політехніки, підполковник запасу Володимир Онищенко, заступник начальника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Полтавській області Сергій Славко, заступник начальника Полтавського гарнізону, заступник командира сто сімдесят дев'ятого об'єднаного навчально-тренувального центру військ зв'язку та кібербезпеки з психологічної підтримки персоналу, учасник бойових дій полковник Юрій Кривоніс, заступник начальника Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, учасник бойових дій підполковник Едуард Бородай. Президент Полтавської політехніки Володимир Онищенко зазначив, що для університету велика честь мати серед своїх надійних партнерів представників органів військового управління. Тож, розпочинаючи церемонію відзначення з нагоди Дня Збройних сил України, привітав партнерів університету і передав подяки Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, начальникові Головного управління Де Ес Ен Ес України в Полтавській області Андрію Хижняку, тимчасово виконуючому обов'язки начальника Полтавського гарнізону, командиру сто сімдесят дев'ятого об'єднаного навчально-тренувального центру військ зв'язку та кібербезпеки, учаснику бойових дій полковнику Всеволоду Кіріченку, заступнику начальника Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, учаснику бойових дій підполковнику Едуарду Бородаю. Почесні гості разом із президентом Полтавської політехніки виконали почесну місію. За вагомий особистий внесок у зміцнення обороноздатності України, мужність, героїзм, зразкове виконання військового обов'язку, вірність присязі та з нагоди Дня Збройних сил України подяками Національного університету імені Юрія Кондратюка відзначили співробітників і студентів Полтавської політехніки, ветеранів війни, учасників бойових дій. До привітань долучився начальник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області Андрій Хижняк і передав кожному унікальний подарунок – обігову пам'ятну монету Національного банку України «Сміливі рятувати життя», яка присвячена Де Ес Ен Ес України. За вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка та високі результати на чемпіонаті світу з військово-спортивних багатоборств у дві тисячі двадцять п'ятому році подякою Національного університету імені Юрія Кондратюка було відзначено випускника кафедри військової підготовки, молодшого лейтенанта запасу, голову спортклубу університету, майстра спорту України міжнародного класу, чемпіона світу Нікіту Солов'я. Центр культури та студентської творчості університету подарував присутнім музичні вітання, пісню у виконанні студентки Полтавської політехніки Діани Сорокіної.
Дякую всім, хто боронить нашу землю. Для мене ви справжні герої. І хотіла б сказати окреме дякую своєму татові, який боронив нашу землю і отримав тяжке поранення. Для мене він також герой назавжди. Дякую всім.
День Збройних сил України – одна з найголовніших дат у житті нашої країни. Саме завдяки українським воїнам ми продовжуємо писати славну історію української держави і здобуваємо перемогу.